Жили були на світі маленькі створіння, які називалися мікроби. Мікроб означає надзвичайно малий, такий малий, що без мікроскопу і не помітиш. Так от, жили собі ці створіння, і як люди були добрими і злими, тільки про них говорили шкідливі та корисні. Я розповім вам сьогодні про двох різних мікробів. Одного звали Кефірчик, і працював він на молокозаводі. Він був щирим, привітним та лагідним. А що вже працьовитим, то й не сказати. День і ніч клопочеться, з молока кефіру робить для дітей, із вершків сметани наготує, йогурти різноманітні робити вміє, сирочки. Та все акуратно робить, промовляючи «на здоров'я, люди». Другого мікроба звали Дезик, а звали його так тому, що він був рідним братом хвороби дизентерії. Це був сварливий, завжди сердитий та роздратований, ледачий і нечупара. Завжди бурчить, завжди чимось незадоволений і все йому хочеться якесь паскудство зробити. Всі кефірчика хвалять та в гості запрошують, а Дезика лають та проганяють. Розгнівався на людей Дезик. Ну, я вам влаштую, я вам покажу, який цей кефірчик корисний. Та й побіг в молочний магазин. А туди саме й кефір, і сметану, і соро... солодкі сирочки завезли. Всього допоміг кефірчик на молокозаводі наготувати. Сидить Дезик, чекає, коли це жінка з дівчинкою Олею підходить. А дівчинка чемна та слухняна, поки мама продукти купує, спокійно чекає бабусі, якій сумку допомогла потримати. О, ні, думає Дезик, надто вона вихована, нічого не вдасться. Коли це вже інша жінка з хлопчиком Андрійком заходить, а хлопчик той на всі боки крутиться, в мами то одне, то інше вимагає, голосно кричить, вередує, руками все підряд хапає, то візок із порожніми пляшками покатав, то в контейнери позаглядав. Ось цьому я й влаштую неприємність, зрадів Дезик та й стриб Андрійкові на руки.
А той і не помітив навіть, так додому мікроба і приніс. А вдома тільки-но в кімнату зайшов, уже сирок вхопив, обгортку знімає, мама синочка просить руки вимити, а він і слухати не хоче. Дезику ж тільки цього і треба. Із рук немитих на сирок перебрався. А на вечір в Андрія температура піднялась, живіт розболівся. Навіть лікаря довелося викликати. Думав Дезик, що лікар приїде та на мікроба кефірчика сваритися буде. А він лише прийшов, строго так на Андрійка глянув і запитує: «А чи ти, Андрію, завжди руки перед їжею миєш?» Засоромився Андрійко та все ж правду розповів. Отож бо й воно, каже лікар, вдесь мікроба шкідливого підчепив. А хвороба твоя називається хворобою немитих рук. Цілий тиждень ліками та уколами Дезика проганяли. А що вже Андрійко натерпівся, то й не сказати. А проте для себе вирішив: ніколи не їстиму брудними руками, більше не стану жертвою шкідливого мікроба. І ви, діти, мийте обов'язково руки, щоб не захворіти та не стати жертвою шкідливого мікроба.